Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні з вами будемо створювати смачну вечерю з того, що є вдома. Такий економ-варіант.
Почнемо з приготування хлібчика. Тут тепла водичка, я додаю цукор, сіль до смаку. Я люблю, коли цукру трохи більше. Це я просто вам розповідаю, як я люблю. Так, цукор, сіль, дріжджі розмішала, я вже просіяла борошно, додаю сюди. Додаю порціями, розмішую. Зараз покажу. Замішую ріденьке тісто і чекаю. Чи працюють дріжджі, робимо опару. Ось так залишаю зараз. На хвилинок 15. Повертаємось до опари. Тут бачимо, що зверху у нас є бульбашки, значить все добре, дріжджі працюють. І зараз додаю сюди ще борошно, щоб замісити таке м'якеньке тісто, з якого буде приємно робити хліб. Замішую. Тісто на хлібчик замішане, піднімається. Скоро можна буде вже випікати. Тісто гарно підросло, я зараз хочу зробити хлібчик у формі косички, тому ділю його на три частини. Дивіться, я розділила хлібчик тісто на три частини і зараз кожну розкатую по черзі. Дивіться, розкатала довгенько і скручую. Ось так. Залишаю. Так роблю з двома. Так, рулетики, що у мене вийшли, я зараз буду заплітати у косичку. Ось так. Така косичка вийшла. Косичку змащу помаранчевим яйцем, щоб була рум'яна. То потім кажете, що у мене все біле і не готове. Ну, забуваю я купити яйця, що поробиш. Тут не забула, спеціально пішла купила. Гарненько змащую. Так, у мене тут ще знайшовся кунжутик. Зараз так гарненько кунжутиком притрушу побільше.
Чекаю хвилин 15 і у духовку.
Я вже дістала з духовки хлібчик. Дивіться. Дивіться, який вийшов. Він такий дуже-дуже сильно виріс. Але гарненький.
Також одразу зроблю тісто на пельмені, тому що у мене є фарш з пельменів заморожений, поставила його розморожуватись. Значить, тут у мене водичка, я додаю сюди олію, також додаю трохи солі. Так, до смаку дивіться, скільки вам сподобається. І додаю борошно, воно вже просіяне. Я, до речі, заварне тісто на пельмені, не дуже часто роблю, і у мене його чомусь не дуже люблять. Зараз усе перемішую. Робила заварне, кажуть, що занадто воно ніжне, що треба більш туге тісто. Ну, роблю, як люблять. Зараз перемішую. Ну, звісно, що тут треба ще додавати борошна, то в мене тут водички забагато. Ось так. Додам ще, щоб тісто було таке тугеньке-тугеньке. Вимішую ретельно до однорідності. Прямо мішаю, мішаю. Туге однорідне тісто ми повинні з вами зробити на пельмені. Замісила тугеньке тісто однорідне, теж залишаю його на трохи. Поки хлібчик випікається, пельмені робимо. Взяла тісто на пельмені, буду його розкатувати скалкою тоненько. Дивіться, я розкатала тісто, стаканчиком зробила кола і додаю зараз на кожне коло фарш. Фарш я роблю тільки з м'яса і цибулі. Цибулька свіжа. Звісно, додаю перець, сіль до смаку. Зараз я спробую зліпити такі, тут кола з великого стаканчику, а потім спробую з маленького. Подивимось, які будуть краще. Якось мало, треба більше класти м'яса. Так. Готово. Ну що, ліпимо. І тут треба більше м'яса, звісно, класти, а то я щось поклала, як украла. Ось оцей. Тут може нормально. Ну так, тут більше, тут краще.
Такі величенькі у мене виходять пельмешки. Додам фаршу, додам. Ці, бачите, вийшли значно менші. Ці я ліпила з маленького стаканчика, робила кружальця. Ну і також сьогодні зробимо вівсяне печиво за рецептом, який я ще не робила. Мені тільки дали ці рецепти. Але рецепт мені дала перевірена людина, в якій я впевнена, тому робимо 2 яйця і склянка цукру. Зараз будемо все це збивати в міксером, але я зроблю це за кадром, щоб вам не жужжати. Так, яйця з цукром я збила, додаю тепер сметану. Одна ложечка. І ще половинка. Так. Додала маргарину розм'якшеного 100 грамів. Також треба соди гашеної. Теж сюди. Так, 2 склянки пластівців та 1 склянка борошна. Висипаю сюди. Ще не все. Ложечка меду. Ось так. Усе це перемішуємо. Залишу цю суміш на пару хвилинок, нехай постоїть перед випіканням.
Ну і переходимо до вівсяного печива. Я просто взяла це тісто, руками мокрими сформувала кружечки і кладу у духовку. Друзі, дивіться, готове печивко, тільки воно стало більш пласким. Дуже вас прошу, якщо знаєте чому, напишіть мені в коментарях, хочеться переробити і, можливо, його можна зробити більш товстим, тому що печиво дуже смачне. У мене було маленьке, я спробувала, воно дуже смачне, дуже класне, але, ну, бачите, таке тоненьке. Напишіть, будь ласка, переробимо, хочеться таке ж саме, тільки більш пухке. Дивіться, значить, печивко ми зробили з вами сьогодні, пельменів наліпили, хлібчик ось такий величезний спекли, потрудились, і все це було дуже бюджетно, дуже економно. Таких рецептів зараз буде багато. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.